Душа художника в його картинах. В обласному художньому музеї відкрилась персональна виставка нашого земляка, студента Львівської академії мистецтв Вадима Канащука. Експозиція називається «Акварелі душі». Хлопець представив близько ста картин, писав їх впродовж чотирьох місяців, використовував різні техніки малювання. Тут роботи і на полотні, і на картоні, і на склі. Тематика і стиль різні – це портрети, пейзажі, натюрморти. Особливе місце в творчості Вадима Канащука займає саме іконопис. Триватиме виставка в музеї впродовж місяця.
Створювати просто для себе роботи можна, але то є дуже тяжко. Мені нема куди їх вішати. І, відповідно, легше виставляти, навіть дарувати картини люблю. То є дуже добре. Тому що я роздарував і я нові картини малюю.
Очень понравилась выставка, вообще фантастическая. Очень много картин, цвета, это вообще бомба.